Оксана Думанська. Школярка з передмістя. Скорочено. Оповідь у творі, що має форму щоденника, ведеться від першої особи – дівчини-старшокласниці. Прикметним є те, що жоден герой не має імені. Насамперед. Оповідачка зауважує, що цей щоденник вона знайшла несподівано, коли перебирала свої речі. Зараз вона вже студентка, живе в Данії і от-от має закінчити навчання. Вчиться на піарника з екологічних проблем. Писати щоденник школярку привчала бабуся, щоб вона розвинула писемний стиль. Спочатку їй було нудно записувати події з життя, але бабуся наполягала і відмов не приймала. Гортати сторінки свого щоденника часів шкільництва виявилось доволі цікавим заняттям. Початок вересня. Одного понеділка у школярки стався конфлікт із класною керівничкою, якій не сподобалась її зачіска – африканські косички. Дівчина відповіла, що вона не долар, щоб усім подобатися, і конфлікт загострився. Вчителька згадала про матір дівчини, яка вже 6 років працює в Греції, доглядаючи стару пані. На що школярка порадила вчительці теж поїхати на заробітки, за що отримала зауваження в щоденнику. Школярка жила з бабусею у доволі просторому, але не дуже багатому будинку. Бабуся не читала зауваження і підтримувала онучку. Бабусі не подобалося, що відбувається у школі, де учні більше піклуються про бали, ніж про знання. Жінка сама колись працювала вчителькою, але тепер була на пенсії. Вона була дуже освіченою, розумною і сучасною жінкою, ніколи не сварила онучку і завжди давала їй мудрі поради. Дівчина дуже любила свою бабусю і навіть співчувала їй, бо вона покинула роботу, щоб доглядати ще з пелюшок маленьку онуку, після того, як батьки розлучилися. Тато не забував свою доньку і часто навідувався в гості з подарунками. Мама ж уже кілька років була у Греції на заробітках. Приїздила декілька разів на рік, тому доньці її страшенно не вистачало. Щомісяця мама надсилала їм $200, яких вистачало на комунальні та їжу. Ще початок вересня. У будинку, крім бабусі й оповідачки, жив ще й пес. Ніякого господарства і навіть городу вони не мали, і це здавалось дуже дивним для сусідів. Але такі порядки завів в домі ще прадідусь.
Сусіди вважали бабусю та дівчину поганими господинями, бо вони не садили городи, не тримали птицю, лише сіяли квіти, бо так їх навчав дідусь. Дівчина згадувала, що у них завжди були собаки, спочатку Ніка, а потім великий пес. Коли по телевізору йшов фільм «Бетховен», вона мріяла про Сенбернара, але батько купив ротвейлера. Зараз вона жила з бабусею та собакою, який був розбещений увагою і не любив залишатися сам. Якось дівчина посварилася зі своїм хлопцем через рівноправність. Він планував поїхати на навчання до столиці, щоб виграти грант і жити в США, а вона не хотіла туди їхати. Під час чаювання з бабусею дівчина дізналася про причину розлучення батьків. Бабуся пояснила, що батько почувався безправним, бо прийшов у чужу родину за зятя, а її мати була молодою, хотіла більше гуляти та спілкуватися зі своїми однокурсниками. Середина вересня. З мамою школярка розмовляла лише вночі, бо так дзвонити було дешевше. Вони говорили на загальні теми, а дівчина хотіла розповісти мамі про проблеми в школі, про сварку з хлопцем. Зі своїм хлопцем оповідачка не говорила вже тиждень, і тому на зло пішла на дискотеку з сусідом, майбутнім ветеринаром. Він був на декілька років старший і часто допомагав дівчині з лікуванням собаки. На дискотеці всі обговорювали оповідачку і її нового кавалера. Школярка навіть трохи посварилась через це з подругою. Потім прийшов її колишній хлопець, але коли побачив її з іншим, то почервонів і пішов. Після дискотеки сусід провів її додому і поцілував на прощання. Після цього дівчина не могла всю ніч спати, думала про нового хлопця та уявляла їх майбутнє. Початок жовтня. У школі вчителька української мови задала писати переказ задля підготовки до іспитів. Цьогоріч вони закінчують школу. Оповідачка дуже знудилась, поки писала переказ про любов до рідного краю, хоча і мріяла стати журналісткою. Добре, що хоч з подругою вони на перерві помирились. Однокласники оповідачки просили класну керівничку, або Керу, як її називали, поїхати в Карпати, на що вона відповіла, що їм треба думати про іспити, а не про поїздки. Оповідачка засмутилась, бо теж дуже хотіла в гори. Вона частіше буває на морі, ніж в Карпатах. До моря вони їздять з мамою кожного літа на 10 днів, і там вже дівчина говорить з мамою досхочу.
Середина жовтня. Оповідачка думала про сусіда. Сподівалась, що він подзвонить або прийде, але нічого такого не було. У четвер вона пішла гуляти містом у надії його побачити, але цього не сталося. А ввечері застала вдома тата з бабусею. Тато повідомив, що одружується. Це стало несподіваною новиною для школярки. Вона всю ніч проплакала, а бабуся заспокоювала її. Ще жовтень. Наступного дня школярка розповіла подрузі про намір батька одружитися. Подруга вважала, що її тато має право бути щасливим. Після цього героїня вже заспокоїлася. Через новини від батька вона трохи вже призабула сусіда. Але через кілька днів він нагадав про себе і запросив до нічного клубу. Спочатку бабуся не хотіла її відпускати, але згодом дозволила піти. Оповідачка розважалась у клубі до ранку. Їй сподобалося, як хлопець, танцюючи, обіймав її і щось шепотів на вухо. Вони провели у клубі всю ніч, а потім він привіз її додому. Після такої ночі школярка не пішла до школи і спала весь день. Кінець жовтня. Тато запросив дочку з бабусею у гості познайомитись з його майбутньою дружиною. Відвідини пройшли тихо й мирно, але дівчина з подивом зрозуміла, що у тата є син, трирічний хлопчик. Вдома вони з бабусею обговорили цю ситуацію. Виявилось, що бабуся здогадувалась щодо наявності у тата ще однієї дитини. Він колись телефонував до неї з питанням про те, які ознаки вітрянки. У школярки ця новина не вкладалась в голові. Собаці потрібно було зробити щеплення, і бабуся попросила онуку звернутися з цим до сусіда. Він погодився і швидко зробив ротвейлерові потрібні вакцини. А після цього дівчина з сусідом і бабусею пили каву. Бабуся обережно розпитувала хлопця про його плани на майбутнє. Виявилось, що він не хоче бути ветеринаром, а хоче працювати на ринку, видавати дозвіл на продаж м'яса. Школярку таке бажання здивувало. Її романтичні мрії трохи похитнулись. Вона не уявляла себе дружиною базарного ветеринара. Вранці вона говорила про сусіда з бабусею, яка не мала нічого проти того, що хлопець хоче заробляти гроші таким чином. Листопад. Приїхала мама. Це стало справжнім святом для школярки. Мама розповіла, що збирається переїздити на роботу до Данії. А ще розпитувала про нову татову дружину і навіть похвалила його вибір. Школярці це було дивно чути. Увечері дівчина запросила сусіда в будинок. Закохані весь вечір цілувалися в кімнаті. Мама була вдома 3 дні, і дівчина не ходила до школи. Хотіла більше часу провести з мамою.
Школярка помітила, що мама говорила з кимось по телефону і не дуже сумувала, коли збирала речі перед від'їздом. Листопад, грудень. У школі був повний завал. Школярка завалила контрольну з математики, та й інші предмети в неї шкандибали. Всі вчителі, крім англійської мови, вважали, що дівчина безнадійна. Колишній хлопець усе хотів з'ясувати стосунки, але дівчина його уникала. Потім вона ще посварилась із сусідом, бо він не взяв її з собою на вечірку до друга в гуртожиток. Вони не розмовляли 2 тижні. Тут ще й сталася інша біда. У бабусі піднявся тиск, і її забрали в лікарню. Декілька ночей з оповідачкою ночувала її подруга. Бабусі не подобалось у лікарні, тому дівчина захотіла забрати її додому. Але їй не дозволили, бо вона школярка. Вона попросила допомоги у сусіда, і під його відповідальність бабусю відпустили додому. Хлопець жартував, що він хоч і ветеринар, та міряти тиск і робити уколи може і людям. Січень, лютий. Мамі про хворобу бабусі школярка не повідомила. Вдома бабуся повідомила онуці, що мама хоче забрати її до себе, за кордон. Дівчина зраділа цій можливості, але засмутилася через розлуку з хлопцем. Трохи пізніше в школі обговорювали, скільки коштів потрібно здати на випускний. Оповідачка знову почала сваритись з Керою і однокласниками, бо їй не подобалася ідея дорогого святкування. Вона хотіла зменшити витрати, а також мала конфлікт з однокласниками щодо випускної сукні. В розпалі сварки вона проговорилась про те, що їде навчатися за кордон. Вдома вона покаялася бабусі за свої слова. Хлопець, дізнавшись про її від'їзд, сказав, що це добре, але руки в нього тремтіли. Дівчина була засмучена через майбутню розлуку. Наступного дня школярка не пішла до школи, щоб там трохи вгамувались пристрасті. Додому приходив сусід і міряв бабусі тиск. А потім школярка пригощала його вечерею. Їй подобалось відчувати себе господинею. Але після вечері хлопець не залишався з нею. Березень. Бабуся одужала. Вона влаштувала онуку на додаткові заняття з англійської у своєї знайомої. Дівчині дуже подобались ці уроки. Вона стала впевненіше говорити англійською. Інші гуманітарні науки у школі дівчина теж підтягла до десятки. Лише з математики у неї була п'ятірка, але бабуся її не сварила. Перед Великоднем приїхала мама. Одного вечора додому прийшов тато, і вони з мамою лишились самі, бо бабуся з онукою пішли в гості. По поверненню дівчина дізналась, що у її тата буде ще одна дитина – дівчинка. Це було для неї зрадою, але згодом вона зрозуміла його. Майбутній від'їзд за кордон досі видавався нереальним.
Квітень. Перед Великоднем в школі затіяли прибирання. Після нього школярка мала бігти додому допомагати мамі та бабусі з прибиранням і підготовкою до свята. Але її клас вирішив піти на пиво, і дівчина приєдналась до них. У місцевому кафе трохи випили і закусили, і оповідачка навіть випила на брудершафт зі своїм колишнім хлопцем. Говорили про школу і згадували різноманітні смішні і не дуже історії. Всі так захопились спілкуванням, що додому йти не хотілося. Наступного дня школярка дізналася, що у її батька народилася донька. Він назвав її на честь бабусі школярки. На святкування Великодня до школярки у гості прийшов сусід, приніс паску, писанки. Вони святкували разом. Від'їзд за кордон здавався ще дуже далеким. Вона була щаслива. Травень. Документи до від'їзду були майже готові. Мама зізналась доньці, що насправді їде не працювати у Данію, а виходить заміж. Її майбутній чоловік має двох маленьких донечок, але не проти, щоб донька його майбутньої дружини переїхала до них. Проте вона має жити в окремій квартирі. Про все це домовлено в шлюбному контракті. Дізнавшись усі подробиці, школярка посварилася з мамою. Вона зовсім не розуміла, як можна виходити заміж без кохання, ще й укладати якісь контракти. Але, обговоривши ситуацію, донька з мамою помирились. Настав останній дзвоник. Прощались зі школою і на очі навертались сльози. Забулися всі образи і сварки. Школярка розуміла, що сумуватиме за подругою, за колишнім хлопцем, навіть за класною керівничкою. Щодо сусіда, то оповідачка до нього трохи охолола, можливо, через майбутній від'їзд. Червень. Перед від'їздом школярка з мамою навідались до тата. Дівчині навіть вдалося потримати на руках свою маленьку сестричку. Іспити вона склала на подив добре, але не без допомоги вчителів, які дозволяли всім списувати та обмінюватися шпаргалками. Школярка готувалась до випускного. Купила білу сукню, але так і не потрапила на нього. Саме того дня вони з мамою вже відлітали в іншу країну. Сусід-ветеринар відвіз її з мамою на потяг і поцілував на прощання. Ну а потім дівчина перший раз летіла літаком. Насамкінець.
В Данії оповідачка влаштувалась добре. Спочатку 2 роки готувалась до вступу в університет, а потім успішно це зробила і переїхала у студмістечко. Стосунки з новою маминою сім'єю склалися добре, але дівчина не хотіла їм заважати, бажала самостійності, тому й переїхала. Вона часто надсилає листівки додому бабусі та однокласникам. Вдома за весь час була лише двічі, хоча хотілося б більше. Тепер вона стала трохи дорослішою і радо дивиться у майбутнє. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.